Вітаю в реформатському мисленні! Сьогодні ми зануримось у дуже, знаєте, потужний текст від одного з найвидатніших проповідників дев'ятнадцятого століття Чарльза Сперджена. Він говорить про приховану ціну, яку ми платимо, коли по-справжньому хочемо бути корисними для інших. Тож давайте розберемося в його мудрості.
І Сперджен, знаєте, починає одразу з такого прямого, глибокого запитання. Багато хто з нас прагне допомагати, служити, якось змінювати життя людей на краще. Але чи зупинялися ми коли-небудь, щоб подумати, яка справжня ціна цього прагнення? І саме це питання, воно задає тон усьому, про що ми будемо говорити далі.
Отже, почнімо із самого цього бажання бути корисним. Ну, це ж шляхетний порив, правда? Але Сперджен одразу ж нас попереджає. Це вимагає серйозної підготовки. І ця підготовка, вона може виявитися зовсім не такою, як ми собі її уявляємо.
І ось вам ключовий момент. Сперджен каже, що допомога іншим змушує нас проходити через досвід, який, можливо, для нашого власного життя був би зовсім не потрібним. Це, по суті, означає вийти за межі свого комфорту і свідомо ступити на територію, ну, болю і страждань інших, а часто, як виявляється, і на свою власну. Так от, ця підготовка, про яку говорить Сперджен, вона має свою ціну. І він використовує кілька дуже яскравих аналогій, щоб показати, наскільки сильно життя служіння відрізняється від звичайного, такого собі спокійного існування.
Просто подивіться на цей контраст. Звичайна людина може жити у своєму ритмі, насолоджуватися комфортом, затишком, а от той, хто служить іншим, як хірург чи пастух, він завжди напоготові. Їхнє життя підпорядковане потребам інших, і неважливо, день це чи ніч, дощ чи спека, вони свідомо відмовляються від власного спокою заради тих, про кого піклуються.
І щоб підкріпити свою думку, Сперджен не просто висловлює свої ідеї. Він звертається до слів апостола Павла. Ця думка «терпіти заради інших», вона має глибоке біблійне коріння. Павло чудово розумів, що його власні страждання – це інструмент для спасіння інших. Це не якась людська філософія, а глибока духовна істина. А тепер ми переходимо до самого серця цього тексту. І це вже не просто теорія, це глибоко особиста відверта історія самого Сперджена, історія його власного страждання і того, як Бог використав його, мабуть, найпохмуріший час у житті.
Сперджен описує період, коли він переживав просто жахливу депресію духу. Він був хворий фізично, так, але його дух був пригнічений набагато-набагато сильніше. Це був час, коли він почувався абсолютно розбитим і, як він пише, змушений був волати до Бога з самих глибин відчаю.
Просто уявіть собі глибину цього розпачу. Саме в такому стані він вийшов проповідувати на цей текст. Сперджен пише, що він відчував увесь жах душі, покинутої Богом. Це не була просто проповідь. Ні, він проживав ці слова. Він навіть каже, що молиться, аби ніколи, ніколи більше не пережити нічого подібного.
І ось тут історія робить абсолютно несподіваний поворот. Тієї ж ночі після тієї проповіді до нього прийшов чоловік. Він був у точно такому ж стані відчаю, буквально на межі божевілля. І він сказав Сперджену, що ця проповідь врятувала його, бо він зрозумів, що у світі є хоча б одна людина, яка його розуміє. І саме тут ми підходимо до розв'язки. Починається той поворот у розповіді, який розкриває абсолютно дивовижний і глибокий результат цього болісного досвіду Сперджена. Зверніть увагу на часову шкалу. Минуло п'ять років. П'ять років. Сперджен, мабуть, уже й і не думав, що колись знову побачить того чоловіка. І цей довгий проміжок часу, він лише підсилює драматизм того, що сталося далі. І ось це слова того самого чоловіка через п'ять років. Уявляєте? Повна трансформація. Він був зцілений, відновлений. І ключем до цього зцілення стала та сама проповідь, яка народилася з найглибшого болю Сперджена. Це просто блискуча ілюстрація того, як насіння, посіяне у сльозах, може дати такий неймовірний плід.
Це висновок самого Сперджена. У ту мить він усе усвідомив, його жахливі страждання не були безглуздими. Ні, саме вони стали тим інструментом, який дозволив йому врятувати іншу душу. І це розуміння зробило весь пережитий біль вартим того. Він каже, що готовий був би пройти через це знову і знову, щоб допомогти іншим. І ця особиста історія, вона підводить Сперджена до такого, знаєте, універсального принципу. Він використовує цілу низку потужних метафор, щоб показати, як саме випробування готують нас до служіння.
Ці аналогії, вони ж надзвичайно влучні, правда? Щоб витягти когось з вогню, треба підійти до нього близько. Щоб врятувати потопаючого, треба самому увійти у воду. І виходить, що наш власний досвід страждання стає тим самим ключем, який ідеально підходить до замка серця іншої людини, що переживає схожий біль.
І ось ця метафора, мабуть, найсильніша. Ми, як той олівець, щоб ми стали корисними, щоб ми могли залишити свій слід, ніж скорботи, як каже Сперджен, має зрізати з нас усе зайве.
Так, це болісний процес, безперечно. Але саме він робить нас придатними для тієї роботи, яку для нас приготував Бог. І на завершення Сперджен залишає нас із цим питанням. І після всього, що ми щойно почули, воно звучить якось особливо гостро. Допомагати іншим – це не просто добрий вчинок. Це готовність пройти через випробування, бути загостреним через біль, щоб стати ефективним інструментом у Божих руках. Тож, вирішальне питання полягає в цьому. Чи варта мета такої ціни?